Земельні ділянки у Чорнобильській зоні відчуження можуть бути виділені для розміщення малих модульних реакторів, повідомив голова Державного агентства з управління зоною відчуження Григорій Іщенко. Ми також готові виділити земельні ділянки для розміщення малих модульних реакторів для НЕК «Енергоатом». Найближчим часом очікується підписання угоди або меморандуму про початок робіт. Це частина програми, яка буде реалізована в Україні, сказав Іщенко. За попередніми оцінками «Енергоатом» та «Укренерго» визначено 12 потенційних майданчиків для розміщення малих модульних реакторів на території України. Щодо інших новин тижня. Професіонали нафтогазової галузі об'єднаються у Львові 29-30 травня 2025 року. Україна введе в експлуатацію 1 ГВт енергогенерації у 2025 році. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди NEWFOLK НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.